Друзі, ви зараз дізнаєтесь, яке завтра, сімнадцятого липня, свято, у кого завтра іменини, що не можна робити в цей день. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями і близькими. Їм також буде цікаво. сімнадцятого липня Всесвітній день емодзі, Всесвітній день міжнародного кримінального правосуддя, День знайомства з вашими клієнтами, День народження Діснейленду, День дарування подарунків, День етнографа, День лотереї, День традицій, Міжнародний день фіргун, День персикового морозива, День Конституції наших союзників Південної Кореї, День жовтих свинок та День тату. А свої іменини сімнадцятого липня святкують Леонід, Вероніка, Маргарита та Марина. Привітайте ваших іменинників. А віряни вшановують пам'ять святої великомучениці Марини. А що ж не можна робити в цей день? Отже, не можна шкодити коровам. Забороняється палити суху траву. Та не слід довго спати, бо можна проспати своє щастя. Бережіть себе. Слава українцям і слава зе ес у!